Хай плескають рученьки, тупають ніжки, кивають голівки. Беремось за ручки і кажемо всім доброго дня.
Доброго дня!
Промінь сонця візьму у долоньку маленьку і до грудей своїх міцно притулю. Хай любов з добротою цвітуть у серденьку і іншому передають. Зараз ми з вами передамо добро і тепло своє, свого серденька один одному і побажаємо усім нам на сьогодні і на майбутнє побажаємо. Кожен щось побажає, так? Зараз будемо передавати сердечко своє і гарно від серця щось бажати. Бажаю усім миру. Так, гарно говориш. Бажаю усім, гарно говориш.
Бажаю всім
Ви можете все бажати, що хочете. Ви знаєте, що ми.
доброго дня.
Доброго дня. Передавай.
Бажаю усім доброго дня. Бажаю усім гарно вчитися. Бажаю всім добре вчитися.
Так, тільки старайтеся не повторюватися.
Бажаю всім доброго дня.
І все, Миколая свято.
Бажаю всім доброго дня.
Подаруночки трошечки.
Бажаю всім були здорові.
Здоровими, так, гарнезно.
Бажаю всім, щоб були. Бажаю всім, щоб всі були здорові і гарно вчилися.
Дуже гарне побажання. Бажаю усім.
Бажаю всім,
Ну, швиденько придумала, що хочеш побажати.
щоб були всі здорові.
Добре, щоб були всі здорові.
Бажаю всім, щоб були всі
Веселі. Не обов'язково здоров'я, ще які можуть бути. Веселі?
веселі.
Так, передавай далі сердечко. Гарно в долоньках тримай і бажай. Швидесенько.
Бажаю всім гарного дня.
І все? Ще кажи, як хочеш. Передавай, добре.
Бажаю всім, щоб всі були завжди щасливі.
Дуже гарно, молодчинка.
Бажаю всім, щоб були всі здорові.
Супер. Далі.
Бажаю всім, щоб всі були
Які? Голосненько скажи, які?
здорові.
Здорові. Дуже добре.
Бажаю всім, щоб були гарні.
Гарні. Добре.
Бажаю, щоб всіх була любов на, на всьому
Світі, мабуть, ти хотів.
на всьому світі.
Дуже гарне побажання.
Бажаю, щоб ніхто ніколи не хворів.
Супер, класно.
Бажаю, щоб було добро все з України.
Дуже гарне побажання на завершення, щоб було добро з Україною. Скажіть, будь ласка, який сьогодні день? День тижня? День тижня. Вівторок. А вчора який був день? А завтра який буде день?
Понеділок. Середа.
А яке сьогодні число?
П'яте.
П'яте число. А місяць?
Грудень.
Грудень. А пора року, Саша?
Зима.
Зима. А хто, а хто тепер хоче сказати повне речення?
Зима.
Сьогодні, вівторок, прошу.
Сьогодні вівторок, п'ятого грудня.
Добре, Софія хоче ще раз це утвердити. Прошу, сьогодні.
Сьогодні вівторок, п'ятого грудня.
Так, ну і Софійка, будь ласка. Сьогодні вівторок.
Сьогодні вівторок, п'ятого грудня.
Добре, досить. А зараз спробуйте відгадати мою загадку. Холодна, біла, ліс оголила, скувала річку, струмок спинила. Хто це? А як ви впізнали, що то зима?
Зима! Вона вся вона біла.
Один говорить, один. Бо вона біла ще.
Вона холодна.
Бо вона холодна.
Вона, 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 вона біла.
Біла.
Бо її не можна їсти.
То сніг не можна їсти. Їсти точно можна сніг.
Бо, бо вона все захоложує.
Вона все захолоджує, тобто річки скувала у льоди, так? Бо там було в загадці, що все заховала в льоди. Що ще Христинка хоче сказати?
Або на дворі сніг.
Ну, на дворі всюди сніг, так, тому у нас зима. І Устим каже,
І замерзають всі калюжі.
і річки, і струмки. Так?
Так.
Дуже добре. Що нам несе зима, розкажіть? Радість, холод, сніг.
Сніг. Сніг. Сніг.
Ще думки?
Гарні сніжинки.
Гарні сніжинки. Ще що несе нам зима?
Подарунки.
Подарунки несе зима.
Миколая.
Миколая приведе нам зима. А подарунки з якої нагоди нам зима дає?
Миколая.
Бо узимку, кажи гарно.
По узимку ходить Миколай.
І принесе подарунки. А кому принесе подарунки?
Дітям чемним.
А всім хіба?
Чемним.
Чемним дітям. А ми чекаємо Миколая.
Так.
Так? А ми вже прочитали, що в нас написано на дошці? А хто вміє прочитати?
Так.
А ну читаємо всі разом. Скоро, скоро в рідний край завітає
Миколай.
Миколай. То що ж, будемо е, зустрічати? Ну, попробуємо.
Так.
Гарненько крутимо ручки, покружляємо. Можете розійтися.
Зірочки на небі кружляли, літали.
Гарненько кружляємо. У другий бік, у другий бік покрутіться. Опускаємо ручки.
Вони Миколая все виглядали. Де ж наш отче Миколай? Скоріш до діток завітай.
Кличем, кличем гарно.
Різочку їм не даруй. Подаруночки готуй. Діти рік були слухняні, працьовиті, дуже гарні.
Коли замерзла річка і став біленьким гай, прийшов у темну нічку на землю Миколай, від хати й до хати, снігами через ліс, спішить, спішить завзято старенький сивий дід. Через поле, через гай, йде до діток Миколай, у білесенькій торбинці він несе усім гостинці.
Голосно.
Я святого Миколая дуже-дуже добре знаю.
Голосно.
Він на свято для діток, для слухняних діточок має у своїй торбинці найприємніші гостинці.
Від святого Миколая я даруночка чекаю, не стулю свічку очі, у який знати хоче.
Коли святий Микола з небес на землю йде, то кожний дім і школа, мов вулик бджіл гуде.
Там дітвора.
Так дітвора чекає, бо все рівно все гуляє, що і Марія безкрай, на землю завжди свято.
Бо добре знають. Голосно.
Бо добре знають діти, що не сніг не танок, не вітер, не спину він санок.
Софійка?
Свято стало на порозі, Миколай уже в дорозі, ангел двері відкриває, на гостини завітає. Миколай, святий Миколай, Миколай, святий Миколай, Миколай, святий Миколай, Миколай, святий Миколай. Цілий рік його чекали, у віконце виглядали, а прийшов, як завжди взимку, нам приніс свою торбинку. Миколай, святий Миколай, Миколай, святий Миколай, Миколай, святий Миколай, Миколай, святий Миколай. Та торбинка в візерунках, в ній яскраві подарунки, всім гостинцям подарує, солоденьким почастує. Миколай, святий Миколай, Миколай, святий Миколай, Миколай, святий Миколай, Миколай, святий Миколай.
Все, прошу.
Святий Отче Миколай, мою хату не минай, подаруй мені потіху і торбину повну сміху, і здоров'я для родини, красний долі для України.
Любий отче,
Любий отче Миколаю, ти усе про мене, з висоти небес спустись, серця лагідно торкнися, освяти його любов, подаруй душі здоров'я.
буду чемним,
Буду чемною і слухняною, все робити справу.
хочу, отче.
Хоч очі, як і те, ми разом сім'ю. По дорозі йде дідусь, купою пакунок, занесе вже Миколай, діти подарунки, а хто буде й маму, й тата слухати стіну, тоді до того Миколай прийде недаремно. Під Миколаєм святим у куточку я черевика свого залишу. Всі свої побажання у листочку дуже старанно йому напишу.
Тихо молитву на місце шукаю, знаю, він тут, він поруч стоїть. Я пошепки йому пообіцяю слухатись мама і Бога любити.
Вже у вашій хаті святий Миколай, поклоном господар його зустрічай. В біді він розрадить і кожен порадить, до смаку дарунки собі вибирай.
З небес до нас прибув у гості Миколай, ми просимо тебе, нам ніжки зігрівай, вставай із нами в коло і поведем танок, бо Миколая свято найкраще для діток. Вставай із нами в коло і поведем танок, бо Миколая Найкраще для діток. Даруночки приніс для діток Миколай. Ми просимо тебе і з нами заспівай. Вставай із нами в коло і поведем танок. Бо Миколая свято найкраще для діток. Вставай із нами в коло і поведем танок. Бо Миколая свято найкраще для діток. Наш любий Миколай, ми молимось тобі, щоб мир уже настав на всій нашій землі, щоб стали діти в коло і повели танок, бо Миколая свято найкраще для діток, щоб стали діти в коло і повели танок, бо Миколая свято найкраще для діток.
Уже на небі
Срібний місяць.
срібний сяде зірок у небі, і його срібним світі,
По стежинці
по стежинці я, я іду.
я іду. Знов танцюючи.
Знову танцює стежинку.
Голосно. Засипаю.
Засипається сліда, я читаю, виглядаю, чи не прийде він сюди.
Він сюди. Угу.
Іде таємно, тільки нічка на поріг.
Поспішай.
Поспішає недаремно, щоб відвідати усіх.
Він приносить по знов.
Він приносить подарунки, радість, лагоду, тепло, а на ранок після снігу всі доріжки замело.
Хоч на дворі.
Хоч на дворі зимний час, не забув святий про нас. Кожній малій дитинці гарні він дає гостинці. Просимо ми тебе, владико, втіху нам зроби велику, радість нам найбільшу дай, звесели наш рідний край.
Увага! Святий.
Святий Миколаю, я тебе благаю, пошли щастя, світлу долю козацькому краю. Дідусь і бабуся, щоб були здорові, татусь і матуся, щоб жили в любові. Дідусь і бабуся, щоб були здорові, татусь і матуся, щоб жили в любові.
Увага! Усі.
Усім добрим діткам принеси гостинці і подаруй Божу ласку кожній сиротинці. Дідусь і бабуся, щоб були здорові, татусь і матуся, щоб жили в любові. Дідусь і бабуся, щоб були здорові, татусь і матуся, щоб жили в любові.
Так.
Дідусь і бабуся, щоб були здорові, татусь і матуся, щоб жили в любові.
Ой, хтось дзвонить? Піднімати трубку?
Так.
Так.
Так. Миколай?
Ой, ви знаєте, хто дзвонить?
Миколай. Миколай.
Точно, Святий Миколай. Так, так, це учні першого класу. Ну, дуже чемні дітки. Вартують подарунків, вже навчилися читати, писати, рахувати. Він виходить до нас на зв'язок. Можете повернутися. Поверніться. Сюди. Поверніться сюди. Відійдіть трошки від екрану сюди на килим.
Вірячи в щасливий день, я приходжу в кожен дім і омріяні дарунки для дітей лишаю. Іду до тих дітей, що зранку ще до розмовою молились, і перед сном за день пережитий дякувати не лінились.
Ви сьогодні всі старались, мої любі діточки. Бачу, добре готувались, готувались залюбки, і мене це дуже тішить. Тож подякую. Повен міг вам приніс я подарунків. Тут їх вистачить для всіх.
Ось бачите, Святий Миколай не обманює. Насправді він прийшов до нас. Він має таких посланців, ангелів, які на санчатах розвозять у кожну школу, у кожен двір розвозять подарунки. І я думаю, що вже подарунки є.
Мрія здійснилася?
Ну то що, можна розпаковувати?
Так.
Так, хто вже взяв подарунок, підходьте, підходьте собі давати. Даю, даю. Я думаю, що всім Миколай приготував подарунки.
Ні.
Ні,
А не можна.
Ну, та бо сніг на дворі. Ви ж на санках замочилися, бачите? Добре, тож я хочу сьогоднішній день побажати вам, дорогі дітки, бути здоровими, бути міцними такими рости, <clears throat> рости, знаючими, справими козач, справжніми козаками і козачками, щоб вами гордилися батьки, щоб вас любили друзі, всі поважали, і щоб ви були гарною такою гордістю для України, зміною для України.
А я зайчиками всередині.
А вам, шановні батьки, бажаю миру, спокою, злагоди, добра у ваших сім'ях, спокою у ваших душах.
Я знаю, що
Нехай сьогодні Миколай цю нічку прийде до всіх вас, подарує вам подарунки, які ви тільки забажали.
я бачу, що
А головне здоров'я, мир і спокій.
правда?